Вітаємо! Розтлумачуємо прізвище Хорев, Хорева. В Україні мешкає п'ятсот тридцять чотири носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з цим прізвищем в Україні є міста Алчевськ, Луганськ, Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя та Хрустальний Ровеньківського району Луганської області. Прізвище походить від особистого прізвиська Хорь. Так в слов'янських говірках називали тварину тхора. Тхір – дуже рухлива та спритна тварина, тому не виключено, що володар прізвиська Хорь отримав його за свою спритність. Також таке прізвисько міг отримати кушнір, який займався виробленням хутра цього звіра або пошиттям та продажем будь-якого хутряного одягу. Прізвище Хорев, Хорева відноситься до моделі утворення російських родових прізвищ з додаванням до основи прізвиська батька суфікса «ев», який додається до основи при закінченні основи на приголосну літеру. Так, нащадки людини, що носила прізвисько Хор, отримали прізвище Хорев, Хорева.